Ми поїхали на територію Миропільської громади, це два-три кілометри від Російської Федерації. На жаль, тут досі залишаються люди, залишаються тварини, велика рогата худоба ходить по е, вулицям. Вся дорога, яка веде до цих громад, вона вся обстрілюється дронами. Дрони просто висять, оптоволокно висить і проїхати просто нереально.
Пані Катерино, знаємо, що ви в основному спочатку евакуювали тварин.
Ми сконтактували з волонтеркою. Вона, на щастя, жива. Катерина Андрєєва з нами зараз на прямому зв'язку.
Ми просто були в шоці, тому що з нами зв'язалась, вибачте, я просто досі в стресі, з нами зв'язалися полковник, зв'язався, сказав, що ми знаходилися в тому лісі, де дуже небезпечно, все заміновано, каби, ракети летіло, F P V. Це просто чудо, що ми змогли просто звідти. Коли ми закричали, триста метрів у нас просто упав каб.